Вітаю! Початок нового навчального року – це додаткові турботи і хвилювання і для дітей, і для їх батьків. В умовах війни це додаткова відповідальність і ризики. Питання безпеки навчальних закладів у ці дні як ніколи актуальні. Тож поліцейські разом з іншими відповідальними дбають про їх вирішення та допомагають дітлахам пристосуватись до нових умов. Перша декада вересня буде присвячена урокам безпеки. Про інші теми у наших підсумках тижня. На Житомирщині поліцейські викрили двох торгівців зброєю та боєприпасами. 31 серпня поліцейські Коростенського райуправління затримали обох відразу після торгів. Житель селища Лугин продавав пістолет за 3 тисячі гривень, а в Овручі житель столиці за 2 тисячі гривень ручну гранату F1 та майже сотню набоїв до автоматичної зброї. Обох продавців поліцейські затримали. Їм може загрожувати ув'язнення на термін до 7 років. На Звягельщині під час обшуків поліцейські вилучили незареєстровану зброю та вибухонебезпечні предмети. За наявною інформацією, вони належать 60-річному жителю Городницької громади. У рамках кримінального провадження правоохоронці провели обшуки на приватній лісопильні, де працював чоловік, і за місцем його проживання. У результаті з господарського приміщення пилорами вилучено ручні гранати, підривачі, вибуховий пакет і тротилові шашки. А з обійстя чоловіка – мисливську гладкоствольну рушницю, приналежність якої наразі встановлюється, та близько сотні різнокаліберних набоїв. Цього тижня у Бердичеві та Новограді-Волинському поліцейські затримали двох закладчиків наркотичних засобів. 30 серпня поліцейські зупинили 31-річного бердичівлянина на виході з відділення поштового сервісу. Під час огляду щойно отриманого ним відправлення була виявлена ймовірно психотропна речовина. Також оперативники встановили, що молодик незадовго до цього зробив понад десятка закладок наркотичних засобів. Їх місця розташування встановили та вилучили сховане цього ж дня. А у Новограді-Волинському оперативники кримінальної поліції вдруге викрили чоловіка у розповсюдженні наркотиків шляхом закладок у різних містах України. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у 30-річного звягельчанина електронні ваги та згортки із кристалічною речовиною, попередньо психотропним засобом. Раніше йому було уже оголошено про підозру у незаконних оборудках з наркотиками, а обвинувальний акт скеровано до суду. Нині обидва чоловіки затримані, тривають необхідні слідчі дії.
Днями детективи поліції оголосили про підозру 57-річному підприємцю у заволодінні чужим майном та видачі завідомо неправдивих документів. У результаті дій чоловіка під час реконструкції навчального закладу було привласнено понад мільйона гривень бюджетних коштів. Під час досудового розслідування встановлено, що товариство, керівником якого є чоловік, виграло тендер та відповідно уклало договори про реконструкцію одного з ліцеїв у Житомирському районі ще у липні 2018-го. Під час аналізу та експертних досліджень офіційних документів про будівельні роботи встановлено завищення цін на витрачені та використані матеріали. Загалом неправдиві відомості щодо обсягів та вартості склали 1 мільйон 128 тисяч гривень. Цими коштами керівник підприємства розпорядився на власний розсуд. Двом ділкам у Житомирі правоохоронці інкримінують незаконну врізку у газопровід та організацію діяльності автозаправної станції за рахунок краденого газу. Правоохоронці задокументували функціонування в обласному центрі незаконної автозаправної станції, облаштованої у приватній майстерні. До організації нелегальної діяльності причетні 51-річний власник цієї майстерні та його 35-річний товариш. Вони зробили несанкціоновану врізку у відвід газопроводу та упродовж майже 3 років забезпечували створену ними АЗС дармовим газом. За цей час ділки орієнтовно вкрали понад 180 тисяч кубометрів газу на загальну суму майже 2 мільйона гривень.